Що ж, друзі, всім привіт! З вами на зв'язку знову Гешка, я вас вітаю на каналі Ge6ka Games UA. Беріть смаколики, чайок. Що ж, я все ж таки вирішив. 20 коробок. Треба відкрити. Танк хочеться отримати. Але з самого початку, ось народ, результати розіграшу десь у мене тут будуть. <laughs> Стас Чарлі і Олександр перемогли в розіграші. Вітаю Олександру. Дякую, він написав в коментарі, що хоче, щоб якщо він перемагає, то гроші йдуть не на коробки, а йдуть на ЗСУ. Ми виконаємо це в цьому відео, обіцяю. Ну і другий переможець Стас Чарлі. Треба, щоб ми з тобою зв'язалися і вирішили питання, як ти хочеш, щоб я тобі відправлю або голду, або відправлю тобі гроші на картку, щоб ти придбав собі коробки. Бо в Wargaming я цього, друзі, вибачте, не знав. Wargaming зробили так, що не можна відправляти подарунком ці коробки. Я цього не побачив. Дякую підписнику. Він мені написав це в коментарях, і треба якось вирішувати це питання. І так, що ж, для чого ми всі зібралися? 20 коробок. Треба купити, відкрити. Хочеться отримати танк. Треба відкрити, купити. Так, давайте порахуємо зараз. Давайте зараз порахуємо. Порахуємо, порахуємо.
A few moments later.
Так, сподіваюся, що все видно. Видно. Так. 20 коробок мені до танчика. І 5 коробок — це 115 гривень. Олександре, обов'язково донат на ЗСУ. І так, беремо калькулятор. Калькулятор 328, 5, 328 плюс 115, це 20 коробок, 443 гривні, плюс ще 115 від Олександра за його перемогу. Це виходить 558 гривень, друзі. Ну що ж, давайте відкривати. Як вам таке відкриття? Допомога армії разово 558 гривень. Разом з Олександром ми. Дякую, що ти обрав саме такий виграш, так би мовити, таку перемогу в цьому розіграші. Ну і я відкриваю, друзі, свої коробочки. Допомога армії, платіж карткою разово 558 гривень. Разом з Олександром. Підтримуємо.
Так, друзі.
A few moments later.
Угу. Все. Оплата пройшла успішно. Ось так відкриваємо коробки. Підтримую ініціативу від Палича. Канал Реальні гравці 18+. Я у нього побачив це відкриття коробок. Це найкраще відкриття в моєму житті, тому Палич мій герой. І я хотів так само відкрити, підтримати цю ініціативу, друзі. Тому допомагаємо армії. Це зараз найважливіше. А коробки потім. Спочатку, друзі, підтримуємо ЗСУ, підтримуємо Україну. Слава Україні, друзі! Сподіваюся, що ви так само відкриваєте коробки, як і я. І частіше це робіть. Тому бережіть себе. Ще раз слава Україні, всім па-па, народ. Побачимось на стріму.